Привіт! Ви на каналі Єлена Холланд 5, Українці в Нідерландах, пряма трансляція. Я зараз знаходжуся на дачі, сижу в теплиці, бо на вулиці у нас вітер. Зробила вже багато роботи і думаю, відпочину. Поки сонечко, додому ще не їду і вирішила зайти в трансляцію. Запрошую всіх до спілкування. Хто бачить трансляцію, будь ласка, заходьте, помахайте мені ручкою, напишіть, як мене видно, чутно. Минулого разу, от у мене тут цей чоловічок, <laughs> який показує, скільки людей зараз онлайн. Щось нічого в мене не показує. Я натискаю, натискаю на нього. Хочу розібратися. Знов зайшла, щоб розібратися. Може, хтось мені підкаже, чому цей чоловічок нічого не показує мені, скільки людей. Там є якась крапочка. Ну, добре, будемо чекати. Я відіслала сповіщення на Viber. Хто може, заходьте, будь ласка, і щось мені пишіть. Помахайте ручкою. Як мене видно, як мене чутно. Я зробила допис у спільноті, яка в нас погода, і спитала, яка погода в Україні. Мені вже відписалися з Івано-Франківська, що в Івано-Франківську сьогодні 20 градусів, а завтра буде 23. Давайте поговоримо про погоду. У кого яка погода? Аж не віриться, ви знаєте, що в Україні от 20 градусів, зовсім недавно було холодно, а завтра буде 23. У нас сьогодні 12 і вітер. Якось Україна тепер обганяє нас по погоді, по теплу. Ну, побачимо, наскільки це довго така погода буде.
В Нідерландах в неділю буде Пасха. Ми, звичайно, її не святкуємо. Ну, я прикрасила кімнату пасхальними крашанками, декорацію таку зробила. Ну, смаколики ми їхні, звичайно, купимо і будемо їсти. Ці яєчка шоколадні, потім різні кексики. От, а святкувати не будемо.